Слава Україні! Доброго дня, мої підписники та гості мого каналу. Сьогодні двадцять третє липня і в моєму садочку дозріває диплоїдна слива Фармоза. Проживаю я на півдні Вінниччини. Слива американської селекції є найкращою із існуючих слив. Плоди великих розмірів, незвичайною красою у формі серця та неперевершеними смаковими якостями. Дерева даного сорта досить розлогі, середньорослі. Плоди великі, вагою дев'яносто — сто десять грам. Шкірка темно-розового кольору, щільна, з невеликим нальотом. Зараз зірве, зірву де, декілька плодів, зважу і скажу, які вони на, на смак. Так от три, три штучки зірву. Мають вони такий гарний, дійсно, окрас в формі серця. А тепер хочу розказати маленьку історію. Це мала в мене бути слива Дофісандра. І це вже не на першому дереві я так постраждав. Виписую багато деревець. Перший рік посадив і відразу починаю перещеплювати собі в садок, щоб були розмножую. Посадив Дофісандра, посадив фармозу, понащеплював. Все, тепер в мене вийшло все одна фармоза. Дофісандра в садку зовсім немає. Така сама ситуація і з яблунями, і з грушами, ну будь-з чим. Я не розумію, чому ну, не відповідають хлопці, питомники, відправники тому, що вони заявляють. Захотів дуже яблуню Gold Rush, так само вийшла ситуація. Нащепив, в мене була Евеліна, бо дуже сподобається мені її смак. Я ще нащепив багато Gold Rush, сорт яблука. Вийшло все Евеліна. І так багато сортів. І потім проходить три-чотири роки, і я змушений знов все пере... ну, шукати десь в когось сорти і перещіплювати. Час йде, для них, звісно, це байдуже, вони продали. Гарна сливка, гарна яблунька, а сорт не той. А мені, щоб виростити по-новому, треба п'ять років втратити. Час йде.
Така інформація. Іду зараз зважу даний сорт сливи і скажу, які вони на смак. Дані, дані плоди дійсно дуже красиві. От чи передасть камера. Дійсно у формі серця. Така форма, як от така форма. Гарного окрасу. Зараз я зважу і скажу, які на смак. Так. вісімдесят дев'ять. Це перше плодоношення, тому така вага сто один, сто, якісь більші, якісь менші. Надалі вони будуть набирати розмір і покращувати свої смакові властивості. Дуже легко розрізається слива, кісточка наполовину відділяється, можна сказати. Може, якщо визрівший повністю плід, може вона і відділяється, але я має, кісточка має невеликий розмір. От я розрізав плід навпіл і легко відділив. Таке забарвлення. М'якоть щільна. І так як у всіх сортах нових, вона така, як желе, як от видно, дивіться, бачите? Як желе. Соку багато, але не відділяється. І дуже упруга м'якоть. Гарного забарвлення. Зараз скажу, які нас на, мають аромат. Аромат сливовий. Дуже такий сливовий аромат. Так, що у нас по... От дивіться, бачите, соку багато, а відділити не можна. Зараз куштую. Неймовірного смаку. Солодкі. В описі пишеться, що присутній привкус абрикоса. Ну, щось тут таке відчувається. Є якісь додаткові смаки. Дуже солодющий плод, звісно. Має гарне таке забарвлення. Дивіться, і сок не відділяється. Держиться у м'якоті. Такий сорт. Морозостійкість дуже висока даного сорту.
Тепер маю багато сорту Фармоза. Мав бути ще Дофісандра. Ну, то що, так вже й буде. Думаю, ця інформація стане вам в пригоді, буде корисною. Бажаю всім своїм підписникам та гостям мого каналу міцного здоров'я та мирного неба.